Насправді, у сучасному світі конкуренції між компаніями стає все дедалі жорсткішою, і кожен клієнт буквально на вагу золота. І одним із ключових факторів успіху в продажах є швидка реакція на заявку потенційних клієнтів. Повільний відгук часто стає причиною втрати клієнтів, особливо якщо конкуренти працюють швидше та ефективніше за вас. І в сьогоднішньому блозі ми з вами детально розберемо, як же можна прискорити час відгуку на заявку, які болі, які проблеми відчувають компанії, які стикаються із повільною обробкою заявок, і також як автоматизація цього процесу допомагає збільшити конверсію в продажу. Відразу хочеться заакцентувати важливість швидкого відгуку на заявку. У продажах час відіграє критично важливу роль. І згідно із дослідженнями, які вже були неодноразово проведеними, компанії, які відповідають на запити в перші 5 хвилин після отримання заявки, вони мають вкратно на 200, на 300% більше шансів конвертувати цей лід в покупця порівняно з тими компаніями, які там відповідають за півгодини і пізніше. Чим довше ваш клієнт чекає на вашу відповідь, на зв'язок вашого менеджера з клієнтом, з ним, тим більша ймовірність того, що він звернеться до ваших конкурентів. Багато компаній втрачають потенційних клієнтів саме через повільне реагування на запити. Цей фактор, він є особливо важливий як у B2B, так і в B2C продажах, і де на кону насправді стоять довгострокові відносини та великі угоди. Ви можете собі уявити ситуацію, наприклад, клієнт заповнив форму на сайті і чекає на дзвінок або лист із пропозицією. Коли відповіді немає протягом години, інтерес даного клієнта може згаснути, або він попросту звернеться до іншого постачальника, якщо вже це не зробив. Відповідно, бувають ситуації, коли клієнти, і зачасту так відбувається, коли клієнти залишають заявки на декількох сайтах і далі вже обирають тих підрядників, які безпосередньо, тих виконавців, які безпосередньо найшвидше зкомунікували із ними, з клієнтами.